Наша історія починається тут, в Прилуках. Місто, в якому одна душа буде пов'язана з іншою, більш далекою. З початку війни пройшло майже два роки. сімсот тринадцять днів безкінечного пекла, болю та сліз. Кожного дня ми дізнавалися все жахливіші звістки, але страшніше всього було те, що ми звикли. Через якийсь час я дізналася, що один з моїх друзів знаходиться під Донецьком. Декілька днів в нашому чаті була мертва тиша, і одного вечора я все ж таки отримала від нього повідомлення.
Привіт, я Соня. Ти мене, звісно, не знаєш, але зараз Даня знаходиться у нас. Він тяжко поранений.
Як поранений? Що з ним? Де він взагалі? Так і почалася наша дружба. Ми були по різні сторони цієї війни. Вона з дві тисячі чотирнадцятого, а я двадцять другого. Вже через декілька місяців Даня одужав, знову повернувся на фронт. Ти ледь не загинув. Чому ти знову повертаєшся туди?
Тому що якщо кожен буде думати про те, щоб врятувати своє життя на війні, то, мабуть, легше здати країну без бою. Я тут заради перемоги та повернення кордонів, а я ще хочу приїхати з Сонею до Прилук. Ви маєте зустрітися.
Здається, що річ тут далеко не в мені. Все ж таки на війні є час і для кохання. Кожного дня ми продовжували спілкуватися з дівчиною. Я влаштувалася в штаб волонтерів, що допомагали хлопцям з батальйону Дані. День за днем ми пакували ліки, продукти харчування та свічки. А Соня продовжувала працювати медиком і рятувати сотні життів. Ми й далі мріяли про те, як будемо гуляти столицею, як поїдемо до нашого Криму, як знову будемо бачити літаки в небі, але вже не військові. З самого ранку в чаті була тиша, інформації не було. А потім по новинам сказали, що в Донецьку бій. Вся країна ніби затихла і зупинилася в очікуванні. Кілька нестерпно довгих годин і по новинам біжить стрічка. При штурмі було звільнено місто Донецьк, а потім кадри з уже вільного міста. Місто, щастя та життя якого забрали ще десять років тому, нарешті вільне. Через деякий час мені написала Соня. Вона розповіла, що у них дуже багато поранених, тому вона на деякий час зникне з мережі. Що? Як ти? Напиши, як тільки зможеш. Але Даня так і не відповів. Ні через день, ні через три, і навіть не через тиждень. Лише потім ми дізналися, що він загинув, затуливши собою пораненого побратима. Він йшов туди за свій дім, за свою сім'ю, врешті-решт за Соню, яку зумів покохати. Вони змогли повернути Донецьк і назавжди увійдуть в історію як герої. На пероні Київського вокзалу сьогодні людно. Цей день очікували тисячі сімей. В повітрі віяло почуттям тривоги перед довгоочікуваною зустріччю. Прибув. Мені здавалося, що вже вся країна почула ці омріяні слова.
Потяг номер п'ятсот вісімнадцять з призначенням Донецьк-Київ прибув на дев'яту колію. Ласкаво просимо до столиці. З поверненням!
Війна змінила нас всіх. Ми втрачали, покидали та жертвували. Але була й інша сторона, де ми знаходили друзів та коханих людей. Ми всі знаємо, що нас чекає ще багато складнощів, але тепер, коли ми всі разом, нам вже нічого не страшно, і ми можемо сміливо будувати своє майбутнє самостійно, бо ми є вільний народ вільної країни.
Цей фільм всім тим, хто боронить нашу державу: волонтерам, медикам, військовим та людям, які вірять, що скоро повернуться до складу України.